Всім привіт! З вами я, Марусі ТВ, і сьогодні ми граємо у 99 ночей в лісі, де треба виживати. Я поки що на першій ночі. І слава Богу, що на першій олень не буде нападати. А може й буде, бо він вже тут. Що ти дивишся? Іди вже. Коротше, я готую зараз нам попоїсти. І сама це їм. Треба ще зрубати дрова і вирушити кудись, щоб знайти багато корисних речей. Може, навіть і бандаж, ну, аптечку.
Поїм.
Перший? Господи, з першого ж дня перший малыш. Перша дитина. Тепер нам треба дитину кракена знайти. Але я ніколи не займалась пошуками дітей. Але треба спробувати. І, до речі, одне із найголовніших речей, які треба скрафтити, це компас.
Він дуже потрібен.
Ось ця дитина вроді біля води сидіти повинна. Так, де вона? Я побігла шукати скарб. Такс. Взяли топор, тепер все добре. Все тепер добре. Нехай воно росте, а я зі своїм новим новесеньким топором буду багаття розпалювати. Так. Так. Треба знайти кроликів, щоб потім взяти кролячу лапку. І це буде потрібно мені, щоб зробити собі кращий мішок. Це мені не обов'язково, так що я це віддам. Я полку зробили. Все, я сюди покладу.
У нас дерев багато. Так. Навіщо ви железо потратили? Нам потрібно було. Нам треба железо. Навіщо? Хоча, скільки він полок купив?
Ага. Ага. Перо на що тут другое? Це хороша штука. Це я зараз віднесу. А це нам потрібно. Ще одне железо. Господи.
Ну, треба щось. Цвях якийсь. Ну, щось металеве. Забор хоча б. Ну, щось потрібно ж. Значить, вже, ну, так і ніч приближається, треба їсти.
Квіточку якусь візьму. І ось це поїм. Єй! Yes! Є.
Що це таке? Ну? Нам треба ще вогнище зробити побільше.
А ще все буде гарно, якщо ми купимо факел. А для цього спочатку треба скрафтити більш хороший верстак для крафту. Ще дуже потрібно буде ось це. Ліжко я не знаю навіщо. Обичний края, крафт.
Я нічого не поняла. Є, якщо от мені дуже потрібна кроляча лапа. А ще нам треба холодильник. Бо у нас багато м'яса, а складати його нікуди. Ще треба стількись та там цвяхів крафтити оце, бо це також нам потрібно дуже. Інформації поки що нуль.
Жодної поки що інформації. Це що? Ну, тут багато незрозумілих речей. Поки вовки не бачать. Так.
Гарний улов.
Ще цвях.
Та не колихайся ти, ну чого він крутиться? Ну чого?
Так. Тепер можна скрафтити або ось це, або ось це. Краще буде ось це.
Так. Мені треба щось з цим робити. Железо. Так. Мені на холодос хватає, на холодильник. Так.
Я все складаю зараз. Да, все, я зрозуміла, що ти тут. Сюди все клади. Так.
Я пам'ятаю, то 6-ї ночі. То знову дитина та плаче.
Я пам'ятаю, що з 6-ї ночі буде напад на нас. На нас будуть нападати. Тож треба готуватися. Ти ліхтарик бери. Попоїсти треба.
Так.
Що ще буде?
Так.
Тепер треба чекати ще 10 секунд. Ух, як довго. Я, мабуть, ще й постарію. Ех, і швидко ж це. Так. Треба зрубати дрова. На всяке. Та ні. Я хочу нормально багаття нормально розпалити, а воно не туди мене. Не туди дрова кидає. Що інформація?
А, сьогодні на нас знову будуть нападати ці дурачки, блін.
Може, вовка вбити. У мене ще є 2 хвилини. Так, ось це я забираю. І ось ще саженці.
Полочка ще одна.
Я займаюсь деревами, а він полками. Ідеально.
Так. Квіточки збираю, щоб можна було потім садити ще.
Господи, я злякалась. Так різко надпись з'явилась.
Він не пішов? Пацан, йди сюди. Та куди ти йдеш? Сюди йди, нас атаковано. Все, все, повертається, повертається.
Там.
Молодь. А вони тут.
Ти їх вогнище кидай. Вони так вмруть. Їх не буде. Так, я попоїла, тепер треба ще чекати, коли дерева виростуть. І ніч довго триватиме. У-ля-ля. Дякую, дякую. Нам бандаж знадобиться. Ні. Блін, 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 дощ. Дощ. Нам треба дерева, але вони мокрі. Ось сюди їх треба поставити.
У нас ще багато. Так. Блін, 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 їсти. Ну, коротше, я вважаю, що можна закінчити, тому що і пацан пішов, і ніч настала.
Я тільки на дев'ятому дні, тож я вважаю, що можна закінчувати. Тож всім па-па, бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і.